Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нема нічого тайного, що не стало би явним. І ніхто не засвічує свічку, не кладе її під ліжко, не накриває посудиною, а ставить на свічнику, щоб всі бачили. Так була представлена Богородиця цілому світові, щоб всі бачили ту, яку Господь вибрав, та, яка була у вічності захоронена від первородного гріха, бо з неї мав народитися той, хто спасе світ. І послав, і як сповнився час, пише апостол Павло до Галатів, і як сповнився час, послав Господь Бог Сина Свого у цей світ, щоб народитися в тілі, прийти до людей, тих, яких Бог сотворив. Господь Бог нас не покидав ніколи, починаючи від самого раю. Навіть коли Адам згрішив, Господь приходить і каже: Адаме, де ти є? А той сховався. Сховався, ніколи не ховався від Бога, а завжди біг йому назустріч, як мала дитина біжить до мами, бачачи і тішиться нею. А тут Господь іде, вони почули дону, що Бог іде по раю, і почули, зрозуміли, що зробили непослух. Гріх робить людину, обмежує її свободу, вона починає встидатися, ховатися, їй незручно. Ховається. Це як загашена свічка. Як каже Господь, ніхто не запалює світло, не кладе його під посудину, ну загасне. Буде його не видно. І тому Спаситель прийшов назад, щоби запалити ту свічку, яка загасла в раю через непослух, дати можливість знову горіти. І сьогодні ми маємо той день почитання непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, святою Анною. Йоаким і Анна в бездітності просили Бога і казали: Господи Боже, пошли нам дитя, бо ми хочемо Бога прославляти. І та молитва, та чистота не тільки самої Богородиці, та, що народилася, але цілого роду, з якого вона прийшла, і цей рід був вибраний, очікуючи отої праведності. Як дуже є важно, щоб на кожному етапі ота святість залишалася, бо нічого темне не може народити світле, ніяка темрява не може народити світло.
І тому сьогодні, відзначаючи то величне свято непорочного зачаття, по-особливому я є щасливий. Бо у нас є капличка непорочного зачаття, у нас є катехітична школа непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Катехітична школа, до якої ходять діточки, які вже змалку ми навчаємо, формуємо, щоб вони виросли тими правдивими посудинами Божими, щоб наповнилися Божою благодаттю і стали прикладом для інших. Пречиста Діва Марія, вона своїм, своєю чистотою і своїм служінням, своїм послухом показала шлях спасіння, показала ту дорогу, до якої, через яку Господь Бог прийшов до людей, прийшов до нас. Але для того, щоб тою дорогою прийти, треба було ту дорогу приготувати. Бог, друга особа Божа, Слово Боже, утілився, прийняв тіло людське, прийняв тіло від матері, як кожен із нас, що народився, прийняв тіло від матері і прийшов у цей світ і став людиною. Став людиною, щоб людині сказати: я Господь Бог твій, я прийшов доповнити все те, чого не вистачає вам до спасіння. Я не прийшов міняти закон чи пророків, я прийшов їх сповнити. І знаєте, іменно через непорочне зачаття диявол не міг нічого зробити Ісусові, бо в ньому не було і плями гріха, як написано у пророків. А для того, щоби на ньому не було ні плями гріха, мало бути початок його отої присутності на землі, мав би бути непорочний. І представте собі, як то є важно залишатися у тому непорочному стані. Хтось собі думає, що це тільки е, якась така тілесна чистота, так? Бо нас поняття непорочності чомусь зв'язують з поняттям дівицтва. Не тільки. Не тільки дівицтво, але спосіб життя.
Постійний послух. У три роки дитину приводять до храму і лишають, і вона зростає у храмі. Вона перебуває в тому місці, куди постійно приходить Господь Бог. Вона постійно пробуває з Богом. Вона була з Богом більше, як з мамою і з татом. Вона була з Богом більше, як сама із собою. Бо ще далеко-далеко у вічності Бог уже її вибрав і поклав на неї всю надію, що вона такою і буде. Бо людина має вільну волю, і вона в будь-який час може відпасти від правди, відпасти з дороги спасіння. Як ви думаєте, чи приходив злий дух до неї і спокушав її? Я думаю, що приходив і не раз. Але та обіцянка, яку сказала Пречиста Діва Марія, сказала до ангела, який прийшов до неї, і каже: радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо те, що народиться, святим назветься. І вона в кінці діалогу каже: нехай станеться по слову Твоєму. Так, я слугиня Господня. Ціле її життя від маленької дитини я слугиня Господня. Вона це говорила після кожного розпорядження, що їй казали. Казали, йди зроби те, та я слугиня Господня. І вона, от цей послух, оця побожність, оця постійна декларація, чия ти, хто ти є, я слугиня Господня. До неї, коли диявол підходив, щось би їй казав, вона каже, я слугиня Господня. І відходив диявол, він не мав що робити там. Як я постійно кажу вам і вчу вас, що не треба кидати дияволові визов. Не треба казати, я тебе переможу, бо зо мною Ісус Христос. Не треба його тягнути на арену, бо ви з ним програєте. Треба казати, я дитина Божа, я нічого з тобою не хочу мати. Які би діалоги він не пробував з вами говорити, завжди ми маємо казати, я дитина Божа. Кожен, хто хрещений, маєте право, маєте зобов'язання казати, я дитя Боже, я дитина Божа. І з справами темряви нічого не хочу мати.
Тому сьогодні всіх вас, всіх, хто з нами з'єднаний в молитві, нехай торкнеться Пречиста Діва Марія своїм непорочним зачаттям. Бо кожен, хто буде його святкувати і величати це свято, буде долучений до цього непорочного зачаття, до того стовпа спасіння, через який злий дух не може приступити до людини, через те, що ми є з'єднані з тою, котра є непорочно зачата. Нехай Господь Бог прийде до кожної вашої хатини, нехай Господь Бог прийде до кожної вашої родини і приведе Богородицю, яку вибрав із віків, вибрав ту, через яку сам прийшов у цей світ, нехай приведе до кожної хати Пречисту Діву Марію, щоб то непорочне зачаття осіло у ваших домівках, у ваших родинах і у ваших душах. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого ж від вільної. Той, то той, що від рабині народився за тілом, той же, що від вільної за обітницею. Це має інше значення. Ті дві жінки, два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, а це Агар. Гора ж Синай в Арабії відповідає теперішній Єрусалимові, що в рабстві за своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний він мати всім нам написано, бо веселися, неплідна, що не родиш. Воскликни, рада та весела, що ти мук породіллі не знала. О, бо у покинутої дітей більше, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема сховано, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. А йому сказали: мати твої брати стоять на дворі, хочуть побачити з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують Його.
Слава тобі, Господи, слава тобі.